Зараз покажу вправу, котра дуже корисна для нашого хребта, для нашої постави, для зняття напруги від суглобів. Що ми робимо? П'ятки в сторони упираються так, що начебто підлогу хочемо розтягнути. Носки дивляться вперед. Коли в п'ятки упираються в підлогу, таз починає розкриватися. Таз провертаємо на себе. М'ячі кладемо під пахву. В цей момент ми таз починаємо провертати на себе і від себе. Відчуваємо, як лопатки штовхають грудину вперед, коли таз від'їжджає назад. Вдих, розкрились, видих, таз на себе. Вдих, розкрились, таз на себе. Вдих, розкрились, таз на себе. Тепер таз в сторони, плечі на місці. Таз в сторони, плечі на місці. П'ятками штовхаємо підлогу, відчуваємо, як вивільняємо свій криж. Знову таз на себе, таз від себе. Підборіддя на себе, таз на себе, витягуємо свій хребет. Таз від себе, розкриваємо грудину. Таз на себе, таз від себе. Починаємо рухати тазом по колу. Відчуваємо, як розслабляються гомілки, коліна та застегнові суглоби і в протилежну сторону. Можна зробити по 20 разів таким чином. Супер. Тепер таз фіксуємо. Поїхали лопатки вліво, голова на місці, в центр. Вдих вправо, в центр. Вдихаємо поперек, нижня частина ребер, грудина, ключиці. Можна також взяти м'ячик і спрямувати 4 пальці нижче пупка і почати рухати в цьому положенні, щоб ще краще вдихати в поперек. Вдих, голова на місці. Таз на себе, знову таз від себе, таз на себе, знову таз від себе. І ми починаємо, відпускаємо м'яч, починаємо рухати плечі вліво, плечі вперед, плечі в сторону, плечі назад. І поїхали, начебто ми малюємо коло лопатками. Рухаються лопатки в сторону, на себе, в сторону від себе. При цьому ми спрямовуємо лопатки за допомогою наших стоп, таз розкритий, п'ятки в сторони. Вдих, видих. Вдих, розкрились, видих, закрились. В протилежну сторону вдих, плечі не піднімаємо, лопатки в текучі. І потім навпаки ми робимо вдих, коли лопатки уходять назад, ми округляємось позаду, вдих, видих, вдих. Вдихаємо задню поверхню нашої спини. Вдих, видих, в протилежну сторону, вдих, видих, вдих, видих. Супер, зробили. Ми розслабили нижню частину і верхню. Тепер починаємо рухати тазом і грудиною.